Цього року виповнюється сто вісімдесят п'ять років від дня народження Михайла Старицького, видатного українського письменника, драматурга та одного з фундаторів професійного українського театру. Народився він чотирнадцятого грудня тисяча вісімсот сорокового року і вже змолоду проявив себе як людина надзвичайної творчої енергії. Разом із Марком Кропивницьким та Миколою Лисенком Старицький створив перший професійний український театр. Він був драматургом, режисером, актором, керівником трупи і справжнім генератором нових ідей.
Йому належать відомі п'єси «За двома зайцями», «Не судилось», «Ой, не ходи, Грицю». У своїх творах він поєднував гумор, сатиру та глибокі соціальні теми, передаючи реальне життя українців. Старицький був і талановитим перекладачем. Саме завдяки йому українською мовою прозвучали «Гамлет», «Отелло», твори Байрона та Шиллера. сто вісімдесят п'ять років – це привід згадати людину, яка своєю творчістю зміцнила українську культуру, допомогла нашому театру стати на світовий рівень.